Розвиток краю. Міжнародний експерт розповів про переваги і недоліки підприємств Черкащини. Марк Орен протягом місяця інспектував тутешні фірми. Усього більше 30. Фахівець надав низку порад, як вийти з кризи. Цю кампанію він здійснив у межах написання стратегії розвитку економіки області 2030. Її ініціював громадянський рух за процвітання Черкащини. Детальніше наші кореспонденти.
Марко Орен – експерт міжнародного рівня. До його порад прислухалися в таких компаніях-гігантах, як Bosch та Ford. На запрошення лідера громадянського руху за процвітання Черкащини Наталії Нетовкіної він відвідав тутешні підприємства. Говорить, у всіх є спільне прагнення.
If only we had more customers.
Якби у нас більше було клієнтів,
If only we could find investors or investments.
якби нам знайти інвесторів або інвестиції.
Марк зазначає, на Черкащині є підприємства, які на шляху до європейського розвитку. Аби стати лідерами в Україні, їм бракує впровадження бережливого менеджменту.
Ми працюємо, але ми не бачимо цього. Марк приїхав відразу, отут, отут, отут можуть бути вузькі місця, на які вам потрібно звернути увагу. Тому оці якраз моменти, вони показали нам, що дійсно над чим можна працювати, над чим можна, що можна покращити для того, щоб війти в трійку лідерів.
Черкаські підприємці вже почали втілювати поради іноземця. Говорять, результати побачили вже через тиждень.
Я очень благодарен вам, Наталья Владимировна, за организацию этого всего, потому что люди это прошли. И почему выдумывать велосипед, когда он уже создан, на нем просто надо ездить, выбирать просто тот велосипед, который оптимальный для тебя.
Голова громадянського руху за процвітання Черкащини Наталія Нетовкіна зазначила, висновки та поради експерта використовуватимуть і надалі, зокрема у написанні стратегії розвитку економіки області 2030.
Бережливе управління тільки набуває розповсюдження в нашій країні. А в Західній Європі воно вже є важливим елементом в розвитку економіки. За рахунок провадження методик бережливого менеджменту підприємства можуть заощаджувати до 30% своїх витрат.
Підприємці впевнені, новий підхід дозволить черкаським товарам конкурувати на відкритому ринку з європейськими. До того ж, це не потребуватиме значних капіталовкладень.
Такий підхід дасть важливий поштовх для переосмислення управлінських технологій, для консолідації наших зусиль в напрямку розвитку економіки Черкаського краю.